Привіт! Я Анастасія, продакт-менеджер бренду Givas в компанії Protect Solution. Сьогодні я покажу вам гінекологічне крісло A P сорок десять. Це сучасне рішення, яке поєднує комфорт пацієнта, зручність для лікаря, функціональність та стильний дизайн. Крісло має електропривід з педальним пультом управління. Можна легко змінювати висоту, нахил сидіння та спинки. Це дозволяє швидко адаптувати положення для будь-якого типу обстеження або процедури. Плавні безшумні рухи зменшують стрес для пацієнта і не відволікають лікаря. Оббивка виготовлена з гіпоалергенної та зносостійкої екошкіри, легко дезінфікується та приємна на дотик. Анатомічна форма забезпечує комфорт навіть при тривалих процедурах. Крісло має широку палітру кольорів. Обладнане висувним лотком для інструментів. Регульовані опори для рук та тримачі для ніг забезпечують зручне положення для пацієнтки. Вони легко налаштовуються під зріст і тип обстеження. Може додатково комплектуватись підголівником, інфузійною стійкою або ручним пультом керування. Крісло A P сорок десять – це поєднання ергономіки, надійності та безпеки. Залиште заявку на демонстрацію або консультацію, наші фахівці допоможуть підібрати вам оптимальну комплектацію. Контакти в описі під відео.